Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні буду оглядати навушники, які, чесно кажучи, не думав, що потраплять до мене. Але тут треба дякувати магазину SoundMag, вони відправили мені коробку, я подивився на оціночну вартість, на розміри і подумав, що це щось стаціонарне. Але насправді приїхав ось такий чемодан, дуже великий, такий масивний. І це навушники від Final Audio модель D7000. Не нові, але це їх субфлагманські планари, тож вони в цілому не мають тенденції до такого застарівання, як бюджетні внутрішньоканальні модельки, тому взагалі дуже цікаво їх послухати, що вони із себе представляють, тому що виглядають вони на фото дуже класно. Ну і в цілому Final Audio я полюбляю, мабуть, тому вони ці навушники мені відправили. Вартість їх складає, здається, 147 тисяч гривень, принаймні це єдина цифра, яку я знайшов. Якщо я помилився, то я в них уточню і напишу знизу, але, ну що ж, це флагманські модельки, тут такі розцінки. Тож, давайте дивитися на все це детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Я вирішив, що поки мені 21 рік не виповниться, жодної краплі спиртного. Та ти що, як ти цей тиждень протримаєшся? Щоб одразу справити враження, навушники приїздять ось в такому великому чемодані. Це найбільший чемодан, що я бачив з навушниками. Не те, щоб я багато їх бачив, але ті самі Мези, наприклад, використовують менші чемодани, при тому, що насправді навушники в Final Audio доволі компактні, як для повнорозмірних планарів. Але тут в нас ось такий чемодан, тут замки сертифіковані TSA навіть, тож можете взяти його із собою, здати в багаж або навіть в кабіну. А ще, звісно, це було запаковано в захисний пакет і також в картонну транспортну коробку. Тут всередині, як бачите, в кришці в нас взагалі нічого. А тут ключики, щоб закрити цей чемоданчик, комплектний кабель, чохольчик, мішечок для зберігання і безпосередньо самі навушники. Так, давайте я зараз приберу цей чемодан зі столу і тоді вже поговоримо про їх класний дизайн. З точки зору дизайну вони дійсно відрізняються від усіх інших на ринку, ну але ж Final Audio давно показали, що вони завжди створюють власний дизайн, не схожий ні на що інше. Тут майже все зроблено з металу і все чорного кольору. Але попри доволі велику кількість металу, вони легкі. Мабуть, тут використовується якийсь сплав. І також в них трохи така незвичайна тканина, тоді, коли інші намагаються використовувати всіляку там алькантару або ще якийсь бархат чи щось таке, тут в нас навпаки така тканина з помітною текстурою, але вона дуже приємна на дотик.
Тут в нас м'який наповнювач, який гарно розподілює їх доволі невелику вагу, як для планарів. Далі ось таке розширення, тож, як бачите, на голові вони сидять доволі компактно. Тобто немає такого великого коромисла на голові, як часто буває в навушників. Самі чашки не можуть, вони ковзають вгору вниз для того, щоб підібрати розмір, а також в них тут абсолютно повна свобода. Тож вони рухаються в усі боки і навіть обертаються ось так от для того, щоб забезпечити вам максимально комфортну посадку. Тож амбушури не кутові, але завдяки тому, що чашки вільно рухаються, проблем з цим не виникає. Далі, як ви бачите, дуже компактні насправді чашки, тому що амбушури, вся глибина амбушура – це тільки амбушур. Тобто ось можете уявити, в якої маленької товщини тут випромінювач. І як це цікаво зроблено. Навушники за конструкцією, я б назвав їх напіввідкриті, тому що тут частина в нас закрита, але там, де випромінювач, бачите, там є така маленька сітка, тож вони все ж таки не створені для якогось оточення, де навколо вас шумлять, або навпаки, де ви будете звуком з навушників заважати. Дуже технологічні, дуже красиво зроблені. Амбушури повністю круглі, але тут всередині, не знаю, якщо покаже світло і камера, є якісь такі заглиблення, тобто там якась складна в них конструкція, насправді, з точки зору акустики. Внутрішній діаметр 6 см, в мене вухо от якраз розмістилося от всередину під цей амбушур, ось тут от воно вмістилося. Але якщо у вас дуже великі вуха, то можливо, що буде торкатися цієї амбушурки, я не знаю. Але в мене проблем з їх носінням не виникало. Сила притискання в них трохи більша за середню, але дискомфорту не доставляло, тому що завдяки як гарно виконаній відкритості цієї модельки вуха не перегріваються. Тож це, як на мене, плюс. Кабель ось такий, використовуються 3,5 мм конектори, але, як бачите, страждання аудіофілів, вони з такими замками. Тож вони вставляються і треба їх повернути на 90 градусів, тоді вони там тримаються надійно і гарно. Повертаємо і легенько виймаємо їх назад. Я не знаю, скоріш за все, такі конектори є десь на ринку, або також, скоріш за все, можна використовувати звичайні 3,5 мм. Головне, щоб вони були тонкі, щоб вони проходили внутрішній діаметр цього замка.
Але я не експериментував зі сторонніми кабелями, використовував тільки комплектний, тим більше він доволі комфортний. Попри те, що тут ось така силіконова ізоляція, і він доволі товстий, він м'який, тому мікрофонний ефект виражений не сильно. Помітний такий великий розгалужувач, і після нього кабель іде ось такий звитий в спіраль до 3,5 мм, о, перепрошую, не 3,5, 6,3 мм конектору, звісно. Тож, в цілому я б сказав, що тут гарний комфорт в використанні, ну і також фірмовий класний цікавий дизайн. Що стосується звуку, то тут Final Audio взагалі роблять те, що вони намагаються зробити завжди. Інколи в них це виходить не ідеально, а інколи прям дуже класно. Ну і, звісно, це той випадок, що класно. Ну, про підзавжди я тут маю на увазі з того, що я чув. Бо не виключаю, що в них багато різних моделек, деякі дуже експериментальні, принаймні на зовнішній вигляд, то, можливо, і звук в них теж дуже незвичний. Але в цілому навушники тут технічні, але в той самий час не, ну, доволі далекі від нейтральності. Це там не якесь максимальне забарвлення або смаковщина, але навушники дійсно такі от насичені смаками, насичені емоціями, насичені драйвом, з доволі підкресленими низькими та верхніми частотами, але в той самий час не басхедні, і завдяки тому, що звучать вони дуже технічно, середина не виглядає якою, точніше, не звучить проваленою або якоюсь відведеною на другий план. В мене дуже класний досвід з цими навушниками, дуже приємно було їх слухати, я з ними трошечки випав з реальності. Попри те, що в мене там доволі багато різних мезешек, все рівно, тут, скажімо, тут в нас трохи інший підхід до звучання. Тож, низькі частоти йдуть на гарну глибину, добре контролюються і вони підкреслені. Причому підкреслені там не завдяки вазі в першу чергу, а завдяки пружності і завдяки от цьому класному, дуже динамічному рендерингу текстур, який тут присутній на низьких частотах. Тобто навушники не басхедні, вони не перетворюють все на низькі частоти, вони передають ту кількість ваги, що заложена в треці, але роблять це дійсно дуже класно і потужно. Тому, якщо ви полюбляєте, коли бас такий рельєфний, підкреслений, нарочитий, скажімо, то вони це дуже гарно відіграють, але, звісно, не забувають і про детальність, і технічну складову. Тому тут у нас доволі універсальний варіант подачі. Ну і все ж таки це планари. Тож Перший приклад — це Amber Rubarth, Good Mystery. І тут в нас дуже така класна, дуже ну, не дуже реалістична, а акустична перкусія, дуже гарно записана. І от завдяки тому, що тут в нас є і технічність, і в той самий час от підкреслене насичення обертонами, а точніше навіть не обертонами, а низькими цими низькочастотними детальками, воно звучить дуже приємно, але от завдяки балансу тут немає такого ефекту, як інколи буває на навушниках зі схожою подачею, коли низькочастотні інструменти, вони якось висуваються наперед, збільшуються в розмірах. Ні, тут все залишається на своєму місці і правильних розмірів. Але дуже приємно звучить. І інший приклад — це більш синтезовані, семпловані низькі частоти, але дуже я полюбляю електросвінг, і Caravan Palace – одні з найкращих представників цього жанру. Дуже приємна басова лінія, хоч і синтезована, і вона добре контролюється, залишаються низькі частоти на своєму місці. І тому все, що тут потрапляє на середні та верхні частоти, а це доволі багато всього, воно теж класно звучить. Попри те, що на АЧХ середина тут виглядає відведена на другий план, звісно, такого ефекту тут немає. Що ще раз демонструє мою тезу, що насправді АЧХ дуже погано показує характер навушників, тому що коли бас добре контролюється, а середина технічна, то вона звучить, скажімо, відповідно до тієї кількості і якості, як має бути. Навушники детальні, але вони не роблять якогось фокусу на мікроконтрасті. Тож, якщо ви там хочете вислуховувати дрібні нюанси, то або вам треба буде сконцентруватися більше з цими навушниками, або просто обрати якусь іншу більш моніторну модельку, то це просто питання смаків. Тут у нас більш цілісна подача, все дуже гарно поєднується разом, інструменти мають гарне тіло, як і вокал, все звучить дуже когерентно, музично, з трошечки такою підкресленою емоційністю і драйвом додатковим. Тому це, скоріш, більш така емоційна манера подачі, тому в цілому вони не гіперкритичні до якості запису, але вони вже на тому рівні, коли, ну, скажімо, більшість людей захочуть знайти більш гарні записи, щоб розкрити максимально їх потенціал. Але якщо там щось існує тільки в поганій якості, це можна слухати, тому що додатково вони це форсувати не будуть. Уявна сцена близька до максимальної, але без якихось штучних фокусів На кшталт висування вокалу наперед, або там роздування сцени в ширину. Дуже правильні розміри джерел звуку, вони гарно розташовані і в ширину, і також в глибину всі плани розділені гарно, але в той самий час не різко, тому глибина дуже гарно промальовується. Тут є ось цей ефект голографічності, який очікуєш від топових навушників. Сцена не найбільша, що я чув, і не найідеальніша, але там входить дійсно в топи. І перший приклад – це от просто трек, на якому я залип і слухав його кілька разів. Всі його чули, всі знають, і він не те, щоб якось гарно записаний там винятково, або щось із себе уявляє там надскладне. Це просто той випадок, коли все просто співпало ідеально, а ще й дуже підійшло під ці навушники. Все так емоційно, все поєднується, гітарні партії, ударні, бас дуже приємно прослуховується, характерний вокал, який всі впізнають одразу. Дуже емоційно, дуже драйвово, дуже приємно, дуже-дуже класно. От все поєднується, коли, от знаєте, з якихось простих знайомих інгредієнтів от готується, ну, наприклад, да, там борщ, але ж є, да, там борщ, умовно, який поїли в столовці, і він непоганий, а є борщ, який приготувала там дружина, і це зовсім інше блюдо, але, здавалося б, ті самі інгредієнти, ті самі процеси, але воно поєднується. І оце той випадок, от прям коли це трапляється з музикою, навушниками, джерелом. І ось такий трек Dream Theater, Dark Eternal Night. Тут майже 9 хвилин, тут є все. Дикі клавішні партії, вокал, гітари, якісь такі майже хіп-хопові моменти, закоси під nu metal, типічний Dream Theater з 45 змінами ритму, розміру і темпу. Коротше, Dream Theater робить те, що робить Dream Theater. І от з цими навушниками можна вислуховувати окремі партії, але все ж більше це звучить як цілісна група і як один цілісний трек, де всі віртуози, але вони поєднуються разом. З більш нейтральними моніторними навушниками я ловив себе на тому, що я більше вислуховую окремі партії там окремих людей. Тож верхні частоти, вони підкреслені, але, ну, вони не занадто енергійні, вони не занадто якісь різкі, ну, принаймні на мій слух, тому що якщо там є щось, якісь сибілянти в треці, ну, ви їх почуєте.
Але, скоріш за все, вуха різати вони не будуть. Ну, виключення, якщо ви прям дуже чутливі до верхньочастотного діапазону. Гарна дуже протяжність, майже максимальна, і завдяки тому, що це планари, тут дуже добре збалансовані атаки і затухання. Дуже природно все це звучить і дуже гарно передаються обертони. Вони насичені, підкреслені трошечки, а тому в цілому от верхні частоти зроблені так, щоб балансувати нижні. Тож, приклади. Перше, це ще один трек, альбом і група, який я полюбляю, це Dunkirk від Camel. І це симфонічна композиція, класичний, ну, мабуть, прог-рок чи арт-рок. <laughs> Так, не знаю там, як їх відрізняти. Я думаю, що там в 70-ті групи просто самі обирали, як себе прописати, і так воно і пішло. Ну, скажімо, да, арт — це більш таке щось вишукане, симфонічніше, прог щось більш до року близьке, але знов-таки це дійсно умовності жанру і стилю. І от Camel, вони майстри класних мелодій і доброго аранжування, і це приклад саме того. Попри те, що в цілому історія, яку вони розповідають, точніше книга, на якій вони збазували цей свій альбом, вона доволі трагічна, все рівно воно звучить доволі позитивно, але, звісно, передається цей нерв і емоція. Ну і ще один трек, який дуже добре пасує до навушників, це Led Zeppelin Since I've Been Loving You. І тут у нас з одного боку ударні і бас, а з іншого боку вокал і гітара, Пейдж і Плант, які просто витворяють дива. Ну, звісно, не забуваємо про Бонема також. Вони всі тут, учасники колективу, вносять свій вклад. І, звісно, хоча більше всіх на себе звертає увагу, як завжди, Плант. Тому ці всі викрики, емоції, все це подається дуже насичено, дуже підкреслено з усіма потрібними обертонами. Тому дуже класні навушники, але для тих, хто полюбляє не, скажімо, не моніторну подачу. По джерелах їм потрібна доволі помітна кількість потужності, але, звісно, це не той варіант, коли там це йде на якісь там вати 2, 3, 4, 5. В них відносно низька чутливість, якщо я правильно пам'ятаю, то щось там менше, ніж 90 дБ. Але дякувати Final Audio, вони зробили тут нормальний імпеданс, тому тут немає цього жахливого варіанту, коли в нас там 12 чи 10 Ом імпедансу, і при тому чуйка не менше, ніж 90 дБ, і всі джерела кажуть, да ну вас в баню з такими варіантами. Ні, тут просто потрібна додаткова потужність, тому М17 тут частково через це, ну а частково через те, що в нього є вхід на 6,3 мм, який чудово підходить для таких випадків.
І в цілому навіть на середньому гейні, якщо підняти гучність, воно звучить доволі добре і контролюється. Але, звісно, більшу частину критичного прослуховування я робив з FiiO K19, який зовсім не має з цим проблем, дуже гарно синергічно працює з ним. Тож, в цілому, топові плеєри без проблем качнуть ці навушники, тому що в них там завжди непогано все з потужністю, ну або якийсь гарний цапопідсилювач, тому більше це, звісно, стаціонарний варіант. Якщо ж казати про порівняння, ну, не так багато я топів чув, і з того, що чув, ну, мабуть, єдине, з чим має сенс їх порівнювати, це нові Empyrean 2 від Meze, тому що перші Empyrean, а також Elite, і перший Lyric, другий ще не почув, вони більш нейтральні, вони більш моніторні, більш такі там сфокусовані на технічній складовій. А от Empyrean 2, вони якраз трошки натякають на той напрямок, у якому більш сміливо рухаються D7000. Там теж така трохи більш підкреслена драйвовість, емоції, динаміка. Але ці навушники йдуть ще вперед. Тобто вони теж дуже технічні і детальні, але тут вся ця технічність, вона трохи прикрита ось цим драйвом, динамікою і емоціями. Тож, якщо ви хочете навушники, які дійсно класні, але в той самий час не там моніторні або якісь сухі, то це дуже гарна опція для ознайомлення. Ну і в цілому бачите такий, ну, прикольний дизайн, як на мене. Тому дійсно можу сміливо рекомендувати ці навушники, якщо ви шукаєте щось топове, але в той самий час емоційне. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.